Друзі, вітаю! В ефірі з Вашингтона «Голос Америки Українською». Виходимо в ефір з нашими щоденними брифінгами, як завжди, з понеділка по п'ятницю о 18-й за Києвом. Говоримо про найважливіші заяви, рішення, що стосуються України, Сполучених Штатів і не лише. Мене звати Юлія Ярмоленко. Якщо ви дивитеся цю трансляцію наживо на Фейсбуці або Ютубі, в коментарях маєте нагоду поставити мені запитання. Я спробую на них відповісти впродовж нашого 30-хвилинного ефіру. Також не забувайте писати, звідки ви нас дивитеся. Завжди дуже приємно і важливо знати, де є наша аудиторія. І почнімо із головної, певно, новини останніх 24 годин F-16. Сполучені Штати оголосили про нове рішення, або стало відомо про додаткове рішення Сполучених Штатів. Давайте розберемося, у чому тут річ. Отже, Сполучені Штати надали формальні письмові запевнення Данії і Нідерландам про готовність швидко схвалити передачу винищувачів до України третіми сторонами, коли українські пілоти завершать навчання. Чи нове це рішення? Вперше про готовність підтримати таку програму тренувань спершу для українських пілотів, для майбутньої передачі літаків, заявив Джо Байден ще у травні на саміті G7 у Хірошімі, у Японії. І сьогодні, як пояснив Джейк Салліван, це радник президента з питань нацбезпеки, це рішення, про яке стало відомо за минулі кілька днів або за минулі 24 години, це природнє продовження того оголошення, яке зробив президент Байден у Японії. Давайте, власне, послухаємо, як саме пояснив Джейк Салліван, що зараз відбувається, на якому все етапі і що означає ця формальна обіцянка схвалити за пришвидшеною процедурою передачу літаків.
The G7 in Hiroshima, President Biden indicated both to his colleagues, his allies, and to the world that he would support an effort to train Ukrainian pilots on F-16s.
Ще на саміті G7 у Хіросімі президент Байден зазначив як своїм колегам, так і світу, що Сполучені Штати підтримують тренування українських пілотів на F-16.
What we did this week is formalize through a letter from Secretary Blinken to his counterparts in Europe that upon the completion of that training, the United States would be prepared in consultation with Congress to approve third-party transfer of F-16 aircraft to Ukraine.
Цього тижня через лист держсекретаря Блінкена його колегам у Європі ми формально означили, що після завершення тренувань США за консультацій із Конгресом будуть готові схвалити трансфер третіми сторонами F-16 до України. Це природнє продовження того, що оголосив президент в Хіросімі.
That is the natural extension of what the president announced in Hiroshima.
З причин, які мені не зрозумілі, були питання, чи ми справді це зробимо. Тому, аби відкинути всі ці питання, після завершення тренувань відбудеться передача, і ми працюємо із Конгресом і з нашими союзниками, аби реалізувати це.
There have, for reasons I don't fully understand, been questions about whether we were actually going to do that. So to put all of those questions to rest, that in fact, training will be followed by the transfer as we work with Congress to effectuate that and with our allies.
Тому цього тижня ми підкреслили, наголосили і поставили знак оклику у цьому питанні.
Сказав Джейк Салліван, Сполучені Штати підкреслили, наголосили і поставили знак оклику у цьому питанні. Тобто, знову ж таки, що відбувається? Сполучені Штати формально дали знати Данії і Нідерландам, країни, які опікуються зараз навчаннями, власне, розробкою системи навчань для українських пілотів, що коли ці навчання будуть завершені, то Сполучені Штати за консультацією з Конгресом дадуть зелене світло на передачу цих літаків за прискореною процедурою. Скільки на це може піти часу? Це дуже важливе питання. Ми знаємо, що програма навчання для українських військових, для українських пілотів наразі ще не розпочалася. І моя колега Мирослава Гонгадзе поспілкувалася насправді із Юрієм Ігнатом, це речник повітряних сил Збройних сил України. І ось що він їй сказав в інтерв'ю телефоном про те, коли можна очікувати передачі цих літаків.
F-16, які вже є рішення, до речі, країн, і які готові нам передати. Ну, мова зараз йде про Данію та Нідерланди, можливо, інші країни. Є вже рішення там Сполучених Штатів, що вони не заперечують, а погодили відправку літаків. Це відбудеться тоді, коли врешті завершиться навчання наших пілотів. Якщо наші пілоти будуть уже готові не просто літати, а воювати на цьому літаку, застосовувати його озброєння, F-16 – величезний спектр озброєння, десятки номенклатур цього озброєння по різних типах цілей. Ну, тоді, власне, я думаю, що пілоти вже можуть повернутися разом з літаками в Україну, з першою групою літаків, і стати на бойове чергування і вже захищати наше небо. Усе буде залежати від того, наскільки швидко будуть сприймати програми підготовки наші пілоти. Ми говорили про 4 місяці раніше, так могло бути півроку, казали повітряні сили. Ну, в Сполучених Штатах тестувалися двоє пілотів, і там партнери прийшли до висновку, що от саме ці, що були, вже із знанням відповідно мови, із підготовкою, тобто досвідчені пілоти, от казали, що близько 4 місяців було зроблено висновок, буде достатньо для навчання пілотів. Але хочу зазначити, що поки що пілоти ще не виїхали, і час відліку ще не почато. Тому хотілося б якомога швидше. Ну, будемо казати, давайте, щоб не давати зайвої надії, все ж таки там від 4 до 6 місяців, можливо, було б достатньо для наших пілотів. Але все покаже час, не хочеться забігати наперед.
Отже, від Юрія Ігната ми почули про те, що 4-6 місяців приблизно знадобиться для навчання українських пілотів. Навчання це ще наразі не розпочалося. Сподіваюся, скоро побачимо, що розпочнеться ця програма. І також повідомляється про те, що, зокрема, Юрій Ігнат сказав про те, що готова Перша група українських військових приступити до навчання. Для того, щоб інші пілоти змогли пройти навчання, а потрібен іще один важливий фактор. Потрібно спочатку пройти підготовку для вивчення, для володіння досконалого досить або достатнього володіння англійською мовою. Тому це ще один компонент цієї програми навчань. Якщо у вас є ще якісь запитання по F-16, обов'язково ставте, я спробую на них відповісти трошки пізніше в нашому ефірі. Також сьогодні Джейк Салліван прокоментував статтю Washington Post, яка привернула досить багато уваги, в якій йдеться про те, що розвідка Сполучених Штатів вважає, що українські війська не досягнуть своєї головної мети під час контрнаступу цього літа, а саме звільнення Мелітополя і розірвання сухопутного коридору між Кримом і Росією. І ось що сказав на це радник з нацбезпеки США сьогодні.
So I'm not going to speak to intelligence reports. I will say that over the course of the last 2 years, there have been a lot of analyses about how this war would unfold coming from a lot of quarters.
Я не буду говорити про звіти розвідки. Я лише скажу, що за минулі 2 роки було багато аналітики з різних джерел про те, як ця війна буде розвиватися. І ми бачили низку змін у цих аналітичних оцінках за цей час, відповідно до того, як змінювалася динаміка і умови на передовій.
And we've seen numerous changes in those analyses over time as the battlefield conditions change.
Як ми вже казали, із різних подіумів, на різних брифінгах, і це лишається незмінним, ми робимо усе можливе, аби підтримати Україну у цьому контрнаступі.
As we have said multiple podiums and multiple briefings, remains the same, which is we're doing everything we can to support Ukraine in its counteroffensive.
Ми не будемо перешкоджати результату, ми не будемо передбачати, що може статися, бо ця війна непередбачувана за своєю суттю.
We're not going to handicap the outcome. We're not going to predict what may happen because this war has been inherently unpredictable.
І це все, що я можу сказати сьогодні.
And that's all I can say today, other than I believe and have confidence in the capacity and especially the bravery of Ukrainian fighters to continue to make progress.
Окрім того, що я вірю і маю упевненість у можливостях і хоробрості українських воїнів продовжувати здійснювати прогрес на передовій.
Отакий коментар від Джейка Саллівана. Друзі, дякую вам дуже за активність. Бачу, що на зв'язку є Київ рідний, Кропивниччина вітає, також Норвегія, остров Вега, Дніпро, Львів, Курахова, Донецька область, Київ привітання ще раз надсилає. І є, зокрема, питання по F-16 від Вікторії. Чому після оголошення про дозвіл на передачу Україні F-16 так і не почалося навчання для українських пілотів? Отже, як кажуть тут в адміністрації Байдена, що зараз відбувається розробка тренувальної програми для українських пілотів на F-16. Очікується, що вона має розпочатися найближчим часом, але у цій тренувальній програмі є низка складових, зокрема, також дуже важливо, щоб була можливість вчитися англійською мовою, тобто знання англійської – це теж одна з умов. Ми не знаємо, чому саме відбувається затримка, але в Білому домі говорять про те, що зараз Данія, Нідерланди та інші країни, вони розробляють досконалу систему для цих тренувань. Також сьогодні Джейк Салліван, зокрема, підтвердив, що Сполучені Штати передали навчальні матеріали для того, щоб проводити, власне, це навчання. Тому, Вікторія, як і ви, ми сподіваємося, що новини про початок навчання розпочнеться незабаром.
Друзі, хочу також перейти до наступної теми сьогодні. Ми знаємо, що рано вранці в п'ятницю невідомий безпілотник знову атакував центр Москви, пошкоджено будівлю експоцентру в районі Москва-Сіті. Це вже третій інцидент у районі Москва-Сіті за останні місяці, восьма атака безпілотниками на Москву з початку травня. Цього ж тижня Служба безпеки України вперше підтвердила використання надводних дронів «Морський малюк» для вражання російських військових цілей – Кримського мосту, десантного корабля і російського танкера. Про те, власне, як дрони змінили сучасне уявлення про війну і як їх застосовує Україна. Я думаю, можемо поговорити з моєю колегою Марією Ляновською, яка розбиралася у цій темі. Марія, привіт.
Привіт, Юля.
Марія, розкажи трохи про ці надводні дрони українського виробництва, які неочікувано, але Україна цього тижня підтвердила, що застосовує проти російських військових цілей. Що це за дрони і чому Україна, власне, вирішила публічно розказати про їхню ефективність?
Ну, це новітня розробка Служби безпеки України. Раніше були вже морські дрони, але їх ніколи до цього не використовували як технологічну зброю. І це, по суті, Україна вперше використала таку технологію на війні, і вони вже показують свою величезну ефективність. Ці дрони можуть переносити на собі близько 850 кілограмів вибухівки, і ними можна управляти на дуже великих відстанях. Тобто це поки що таке ноу-хау, і я знаю, що в Україні вже запитують, як ми це зробили, як Україна це зробила, яка там технологія, але Україна дуже пильно утримує цей секрет, тому що ця розробка, по суті, зараз допомагає у війні на морі. І раніше я спілкувалася із дослідником дронів Семюелом Бендетом. Він сказав, що хоча ця технологія, вона, можливо, не змінить хід війни, але вона вимагає від Росії застосовувати дуже багато ресурсів для протидії цим морським загрозам. Також раніше я спілкувалася із Юрієм Щиголем, він є головою Держспецзв'язку, і він сказав, що ця розробка, вона є відповіддю України на атаки Росії з боку моря і також на ті загрози, які вона створює для Чорноморської зернової ініціативи. Пропоную послухати, що він розповів.
Але коли наші сусіди неадекватні почали на морі робити те, що вони вважають за потрібне, ми знайшли гідну відповідь, і це дійсно нове. На сьогодні там українські дрони, ви повірте, з усіх куточків світу намагаються дізнатися, як це створювати, щоб воно було ефективно. І, по-друге, мало хто розуміє, як можна ними керувати на таких відстанях, щоб вони так точно влучали. Тому це українське ноу-хау і експортний варіант якого буде після нашої перемоги.
Дуже цікаво, Марія. Ти знаєш, взагалі дуже багато говорять про армію дронів. Розкажи взагалі про те, як Україна почала створювати цю армію дронів, що в неї входить, тому що ми знаємо, що і низка західних партнерів надає свої дрони, свої розробки на озброєння українських збройних сил. І чому взагалі Україна вирішила зробити ставку на дрони?
Це теж дуже цікаве питання, Юлю, і цей проект почався рік тому, коли в армії постала потреба в тому, щоб використовувати дрони. Люди, які зараз на передовій, вони зрозуміли, що дрони можна насправді використовувати і в розвідці, і для збереження життя. Тобто дрони можна відправляти на дальшу дистанцію. І вони почали запитувати у волонтерів і у держави, зокрема, про те, щоб ці дрони в Україну доставляти. І тоді розпочався цей проект «Армія дронів». Він розробляється спільно із Міністерством цифрової трансформації, Держспецзв'язку, платформою United 24 та Генеральним штабом. Він розпочався просто як невеликий такий напівволонтерський проєкт, який мав забезпечити армію дронами. Потім вони почали також навчання пілотів, тому що одна справа поставити дрон на передову, а інша справа не втратити його у найпершому ж бою. І тому цей проект займається не тільки поставкою дронів, а й навчанням українських пілотів. І про те, як з нішевої такої ініціативи це перетворилось на повноцінну вже державну програму, я пропоную послухати коментар голови Держспецзв'язку.
За минулий рік нами було придбано близько 5 тисяч безпілотних літальних апаратів за рахунок фонду United 24 на загальну суму близько 4,5 мільярдів гривень. Це були абсолютно різні дрони. В першу чергу, ті, яких не вистачає малих звичайних дронів на фронті, це мавіки, аутели, матріси, а також великі професійні дрони, цетуси, навіть байрактари. Це все закуповувалося протягом минулого року. Коли це дало результат, всі побачили, що проект дійсно є важливим і допомагає зберегти життя наших військових. Це отримало державну підтримку. І на сьогодні це вже державна програма «Армія дронів», яка отримала фінансування в цьому році 40 мільярдів гривень. Більше половини вже законтрактовано, значна частина безпілотних літальних апаратів вже навіть поставлена на фронт.
Марія, як взагалі дрони змінили обличчя цієї війни і взагалі змінили те, яким чином українці ведуть свої наступальні дії?
Насправді, Юлю, дуже змінили, і дрони починалися, це не настільки давня технологія, вони починалися як просто іграшки, і про це мені також говорили військові експерти, що дрони починалися просто як іграшки, були якісь певні там перегони на дронах, і Україна активно брала в цьому участь ще там з 2014 року. Проте застосування дронів саме у війні – це, по суті, українське ноу-хау, це креативність українських збройних сил. І дрони показали свою дуже високу ефективність у цьому. Їх використовують, по-перше, для розвідки, і дуже ефективно, тому що не потрібно посилати людину для того, щоб вона щось побачила, передала якісь дані. Це можна зробити дроном, і людина бачить, оператор дрону бачить, що відбувається, і це дозволяє також зберігати життя. Крім того, дрони використовуються для враження ворожих цілей і дуже ефективно використовуються.
Юрій Щиголь розказав, що застосування таких дронів дозволяє вразити близько 80% ворожих цілей, що є дуже, дуже ефективно, і це насправді навіть більш ефективно, ніж артилерійські снаряди, які Україні постачають її партнери, тому що, наприклад, якщо оператор дрону використовує FPV-дрон, тобто це First Point View дрон, це така технологія, яка дозволяє оператору в спеціальних окулярах бачити, що відбувається з його власної точки зору. Тобто він бачить, куди безпосередньо летить дрон, і це дозволяє дуже ефективно вражати і дуже точно вражати ці цілі. Крім того, є дуже багато інших нових технологій того, як використовуються дрони. Ми бачили, як дрони використовували для евакуації цивільних, для евакуації поранених. Ми бачили, як дронами доставляли воду в Херсонщині, в Новій Каховці, коли була затоплена дамба. І крім цього, також нова розробка, яку я нещодавно побачила, це є вже такі роботизовані дрони, які евакуйовують тіла загиблих із передової. Це теж абсолютно нова технологія, яка показує свою високу ефективність. Тобто дронами можна замінити людський ресурс і зберегти життя, що є дуже важливо. Крім того, є нова українська технологія – це дрони великої дальності, які можуть летіти понад 500 кілометрів, і в цьому можна було переконатися безпосередньо з останніх атак на Москву. Україна розповідає, що першою цю технологію використала Росія, але українці дуже швидко адаптували цю технологію і дуже ефективно її використовують. І ми це бачимо по майже щоденних новинах про нові обстріли з боку Росії. Ну і крім того, дуже, дуже точна технологія FPV-дрони і також нова технологія – це дрони нічного бачення. Майже всі дрони, які є в Збройних силах України, мають камери нічного бачення, тому що безпосередньо робота дронів відбувається переважно вночі, тому що якщо це розвідка, потрібно, щоб дрон не було видно. І також Юрій Щиголь розповів, що це настільки ефективна нова технологія, що росіяни називають ці дрони бабою Ягою, тому що вони не знають, де він летить, звідки він летить, його не видно, він майже безшумний і він дуже ефективно використовується. Я пропоную послухати його слова про ці дрони.
Кожна велика війна породжувала нові технології. Перша світова війна породила технологію танків і їх протидії. Друга світова війна – це війна літаків та протидії літакам. По суті, війна в Україні – це породила технологію безпілотних літальних апаратів, а також їх протидію. Це тренд, який заданий на десятки років. Це дозволяє проводити ефективну розвідку як на невеликій відстані, використовуючи ті ж самі мавіки, аутели, матріси, так само і проводити велику бригадну армійську розвідку на відстані понад 50 кілометрів, розуміючи, які сили стягує ворог.
Марія, зрозуміло, що зараз дрони надзвичайно важливі безпосередньо для успіху на передовій, але після завершення війни чи Україна може стати потужним виробником дронів для світу після перемоги?
Безперечно, може, і це відбувається вже. Я нещодавно говорила із керівником американської компанії-виробником дронів Red Cat Holding. Це одна з найбільших компаній, які виробляють саме військові дрони. І от він розповів, що до їхньої компанії зараз масово звертаються країни НАТО для того, щоб вони поставляли їм ці дрони. Він сказав, що Україна показала, наскільки ця технологія є ефективною, наскільки вона є передовою, і тому зараз попит на дрони просто шалений. Якщо говорити саме про українські розробки, то зараз українські дрони складають 80% тих дронів, які використовуються на передовій.
Угу.
Всього 20% – це іноземні або експортовані дрони. І Юрій Щиголь розповів, що на початку повномасштабного вторгнення в Україні було всього 30 виробників дронів, зараз їх вже більше 200.
Угу.
І це є наслідком того, що Україна із своїми державними програмами вона стимулює розвиток цієї галузі. Тобто українські дрони, для них створюються усі умови для розробки цієї технології, для випробування цієї технології, що дуже важливо, тому що лише українські дрони, вони заточені під війну. Тобто ці дрони розробляються спеціально для того, щоб їх використовувати на полі бою.
Угу.
Вони проходять певні перевірки бойовими діями, які відбуваються тут. І що дуже важливо, вони проходять перевірку на протидію <clears throat> засобам радіоелектронної боротьби. Це є теж дуже велика проблема, тому що дрони працюють на певних частотах, які Росія може блокувати, і тому українці видумують усілякі креативні рішення щодо того, як цьому протидіяти.
Угу.
І
Марія, дякую тобі дуже. Насправді зараз час наш вичерпується, але надзвичайно добре, що ти дослідила цю тему, і дуже тобі вдячна за те, що поділилася цією інформацією. Марія Ульяновська була на зв'язку зі студією сьогодні. Друзі, наступна наша тема теж дуже важлива і цікава. Нині у заміській резиденції Кемп Девід президент Байден приймає лідерів Японії і Південної Кореї. Білий дім називає цей тристоронній саміт історичним, який має закласти підвалини і наголосити на важливості партнерства між цими трьома країнами на тлі загроз у Тихоокеанському регіоні. Зокрема, загрози, які надходять від Північної Кореї і від Китаю. Як сказав високопосадовець адміністрації президента США, російська війна проти України змусила ці країни замислитися про власну безпеку. А коли у представників адміністрації запитали, чи можуть кроки на кшталт цього історичного саміту між цими трьома країнами потенційно підштовхнути Китай в обійми Росії, то посадовці зазначили, що Китай і так став на бік Росії у цій війні. На цьому тлі я попросила мою колегу Ірину Матвійчук, яка досліджує тему Китаю і поспілкувалася з низкою експертів, допомогти розібратися у тому, на якому етапі зараз перебувають відносини США і Заходу, і у тому, яку роль може чи не може зіграти Китай у мирному врегулюванні війни в Україні. Ірина, дякую дуже, що приєднуєшся до ефіру.
Дякую, що запросили.
Якщо ми говоримо про оцінки експертів, який чинний стан відносин між Китаєм і Заходом, безпосередньо зі Сполученими Штатами, чи вплинула на це, на ці відносини російська війна проти України?
Юлю, як вважають експерти, з якими ми спілкувалися на «Голосі Америки», Китай намагається свого роду балансувати. З одного боку, він хоче, щоб його сприймали на міжнародній арені як конструктивного учасника дипломатії, який відіграє важливу роль в потенційному стимулюванні переговорів про мир в Україні. А з іншого боку, з часу повномасштабного вторгнення в Україну Пекін неодноразово демонстрував бажання зміцнювати свої відносини з Росією на багатьох рівнях, і військовому, і політичному. Наприклад, цього тижня візити міністра оборони Китаю Лі Шанфу до Білорусі і до Росії, як аналізують експерти, якраз і є свідченням того, що Китай продовжує зміцнювати свої відносини з Росією, зокрема у військовій сфері. І попри те, це відбувається, що китайсько-російські відносини не є симетричними, адже Росія потребує Китаю на сьогодні більше, ніж Китай Росії. І прикладом такого балансування Китаю на міжнародній арені є, наприклад, рішення Пекіна біля 2 тижнів тому заборонити експорт цивільних дронів великої дальності, і, зокрема, до Росії, які ці дронів, які достатньо потужні, щоб піднімати гранати. І тоді Пекін пояснював це рішення, мовляв, щоб ці дрони не використовувалися з воєнним призначенням. Тобто Китай розуміє, що чим довше триватиме війна між Росією і Україною, тим більше це призводитиме до нестабільності. Для китайської економіки це погано. Крім того, нинішня ситуація посилює прірву у співпраці Китаю з західним світом, зокрема із Європою, і США також. І водночас Китай зацікавлений продовжувати купувати дешеві речі з Росії. І експерти кажуть, що Китаю потрібна Росія, щоб компенсувати тиск, який він відчуває через об'єднання країн Заходу, які протистоять впливу Китаю. Якщо говорити, як російська війна вплинула на Китай, то несподівану думку висловив професор Джорджтаунівського університету, професор Деніс Крейг Вайлдер, який майже все життя працював в американській владі, зокрема в ЦРУ і в Раді національної безпеки за президента Буша, і він відповідав за питання Азії. Так от, професор Вайлдер, який зараз в Джорджтаунівському університеті викладає питання китайського війська, питання китайської зовнішньої політики, він вважає, що для Пекіна українська війна взагалі вигідна. І ось чому. Давайте послухаємо його байт.
Well, remember that China has actually
Китай насправді дивним чином виграв від цієї війни. Америці довелося відправити багато оборонної техніки українцям.
America
Напевно, ви знаєте, що збройна промисловість у США переповнена українськими замовленнями, тож це стримує США від відправлення цього обладнання Тайваню, який його також потребує.
equipment, Ukrainians, and the report that our arms industry in the United States is
Ми відстаємо на мільярди доларів у питанні відправлення зброї Тайваню, зброї, яка дуже схожа на те, що потребує Україна: протитанкові ракети «Джевелін», «Стінгери», системи ППО.
backed up orders. On this, the United States sending that Taiwan needs.
Тож з китайської точки зору ця війна не така й погана.
So we are billions of dollars behind is sending Taiwan similar weapons
Це зв'язує руки Сполученим Штатам, змушує їх використовувати свої ресурси та кошти для України, а не на зміцнення Тайваню, з яким, як ви знаєте, Пекін хоче воз'єднатися.
or
Вони навіть заявили, що не відмовляться від застосування сили.
so from the Chinese point of view,
Ірино, за чинного стану справ, чи варто очікувати, що Китай може стати на бік демократичних країн і відкрито засудити російську агресію або чимось підтримати Україну суттєво?
Ну, якщо коротко, то експерти вважають це малоймовірним. І той самий професор Вайлдер називає політику Китаю щодо України фальшиво-нейтральною. Мовляв, публічно китайці заявили про нейтралітет у цій війні, але при цьому вони не засудили росіян, вони їм допомагають, хоча не летальною зброєю, але допомагають усім іншим формою, запчастинами, зокрема запчастинами до танків і літаків. Тобто вони намагаються бути посередниками у досягненні миру, але не зацікавлені, щоб Росія програла. І головний аналітик євразійської групи Алі Вайн вважає, що Китай хотів би, аби війна припинилася зараз. Китай, на його думку, Китай зацікавлений у замороженому конфлікті, в якому Росія скаже, що більше не буде здійснювати агресію, а Україна поступиться тими територіями, які сьогодні окуповані Росією. Причинами, за яких Китай потенційно міг би змінити свою політику щодо війни, не обов'язково на користь України, це можуть бути, наприклад, якщо Україна покаже значний прогрес у своєму контрнаступі або почне контролювати Крим. Тоді Китай потенційно може або дати Росії смертоносну зброю, і це дуже разюче змінить цю війну, або буде переконувати Путіна припинити цю війну, тому що він бачитиме, що Росія програє. Інша причина, яка може потенційно змінити позицію Китаю, це якщо Росія застосує тактичну ядерну зброю. На думку всіх аналітиків, з якими ми спілкувалися, це абсолютне ні для Китаю, і тоді буде великий розрив між Росією і Китаєм.
Якщо маємо коментар, можемо послухати. Ірино, якщо ми говоримо, на жаль, немає зараз коментарю, але ти дуже добре підсумувала. У нас лишається буквально 2 хвилини. Яку роль, якщо якусь, може відіграти Китай у мирному врегулюванні цієї війни? Чи була взагалі важлива участь китайських представників у форумі, який відбувся у Джидді щодо справедливого миру?
Експерти вважають, що для України Китай важливий, попри китайсько-російську співпрацю. І наразі оцінюють політику команди Зеленського як щодо Китаю правильної. Мовляв, в нинішніх умовах Україна робить все можливе. А в Саудівській Аравії, як вважає професор Вайлдер, Китай поїхав туди, щоб відстоювати інтереси Росії. Також експерти вважають, що Китай навряд чи буде корисним у мирних переговорах щодо війни в Україні, тому що не всі мирні пропозиції Зеленського Китай готовий прийняти. Зокрема, китайці, як вважають експерти, ніколи не погодяться на кримінальні переслідування Путіна. Ось що сказав професор Вайлдер.
Well, some people argue And I think it's an interesting and perhaps valid
Деякі люди кажуть, і я вважаю це цікаво і слушно, що вони туди приїхали, щоб захищати інтереси Путіна. Вони також хотіли переконатися, що ця справа не зайшла надто далеко.
and the Saudis
Думаю, були певні занепокоєння, і, можливо, росіяни хотіли, щоб китайці були там присутні, просто щоб переконатися, що вони захищені від будь-яких диких ідей, які могли виникнути на цих зустрічах.
close, they felt comfortable I think there are parts of Zelensky's proposal that the Chinese would accept.
Деякі з пропозицій Зеленського китайці приймуть, той же принцип територіальної цілісності та суверенітету, це так.
The principle again of territorial integrity and
Повернення усіх земель не обов'язково. Китайці не підтримали рішення Москви інтегрувати українські східні регіони до складу Росії, але й не засудили.
but return of all land. Chinese haven't supported
Думаю, вони були б дуже задоволені певним самовизначенням цих територій, які б сказали, що хочуть бути частиною Росії.
integration of Russian, I'm sorry, eastern regions.
Ірина, дякую тобі дуже за те, що ти дослідила цю тему. Надзвичайно цікава розмова. На зв'язку була моя колега Ірина Матвійчук. Ми говорили про Китай, про його відносини із Заходом, а також про потенційну роль у мирному врегулюванні, якщо він може якусь відіграти. Друзі, дякую вам дуже за вашу активність. Сьогодні в програмі «Час Тайм» будемо більше говорити про F-16 для України, про деталі усіх рішень, які зараз стосуються цих винищувачів. Тому обов'язково приєднуйтесь до програми «Час Тайм» о 22-й, а брифінг повернеться до ефіру вже в понеділок. На все добре.
Завантажте мобільний додаток Голосу Америки. Додаток.